Так, народу, всім привіт! І давайте трохи пограємо в рейтинг. Подивимось, як воно в нас піде. Джин, Діана, ну, в принципі, мінус Владимир, мінус Трістана, це вже добре. А я навіть не знаю, кого б ще забанити. <laughs> Фіора, ну, в принципі, не факт, що її хтось би взяв, але окей, Сораку забанили, Пантеона беруть. Пантеон буде неприємності нам робити, це точно. Пантеон, цікаво, у них в ліс піде чи на топ? Скоріш за все в ліс, але жаба в ліс. Сена плюс МФ може бути, але подивимось, як воно буде. Все ж таки, мені здається, мій стан набагато краще працює, ніж у Сени, але в неї великий range.
The dawn has arrived.
Тому подивимось, як воно буде. Ірелія, це неприємно, 100%, значить, Пантеон іде в ліс. А, Ірелія в них на центр проти Діани. Ну, в цілому, вони рівнозначні і повинні якось там давати одне одній по голові, але я сподіваюся, що буде все добре. Війна йде проти Ренектона. Ну, не знаю, не знаю. Хоча на пізніх етапах гри в нас повинно бути багато демеджу, і, можливо, це нам якось допоможе, але хто його знає. Зараз Джин, як завжди, буде нити. Мені джини всі, що трапляються, вони всі ниють. Їм всім щось не так. Я сподіваюся, цей буде нормальний, але <laughs> шансів дуже мало, я б так би сказав. Але ніфіга собі він награв, в нього 7-й рівень. У Війни 7-й рівень. Це цікаво, це дуже цікаво. Але ж знову ми не бачимо ворогів і що в них там 77-й. Ну, я розумію, що в них теж нормально так награно на чемпіонах. Ну, подивимось, подивимось. Зараз завантажиться, побігаємо. Зрозуміємо, що воно і як воно, а там вже буде видно. Зараз завантажиться, я покажу збірку.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped.
Там, в принципі, нічого не міняється, все стандартно, бо вона мені досить подобається.
Welcome to Wild Rift.
Ну, там інколи перший предмет з останнім там чередується, в залежності від того, хто на лінії, а в цілому непогано так себе почуваю саме з цими предметами.
The sun always rises. Minions have spawned.
Поки що. Можливо, щось цікавіше вийде, тоді подивимось, а так поки що.
Якось от бігаємо саме з цією збіркою. Там Сена, там Варт. Джин, ну куди ти? У них range, а що я буду робити? Нічого.
I will break their line.
Ну, така собі історія. Я до третього взагалі не фанат цих всіх бійок і усього такого.
Chosen of the sun.
Плюс, ну, Джине, Джине, ну що ти робиш? Ти що, не грав проти МФ? Ти не знаєш, що вона критує? Блін, ну я не можу тебе захищати, бо вона в мене зробить постріл, а ти помреш.
Rally to me.
Ну, не можна ж бути таким. Ай, ну це капець. Ну от вона зараз прямо в мене зробить постріл.
Feel the sun's glory.
Навіщо? Навіщо? Я не знаю. Не потрібні якісь у нас муви взагалі у всіх. Я відійду. Щоб там Джин не думав, я відійду, краще похиляюсь, бо ну їх з їхніми приколами. Я Джину пікнув. Якщо він не побачив, то буде його проблема і його смерть.
I will protect you.
О, там по центру бігають. Капець.
Danger.
Я сподіваюся, війна побачила.
Danger.
<clears throat> Відійшла і молодець.
Twilight fade.
First blood.
<laughs> Нормально.
Enemy slain.
First Blood війна зробила. Це чудово.
I must not fall.
Але чи виживе вона?
Ally slain.
Не виживе. На жаль, їй це не вдалося, але вона намагалась принаймні. Так, ну що?
Bottom turret is under attack.
Що ми можемо зробити? Вард тут поставити, а у них теж тут диви стоїть.
They will be sundered.
Enemy slain.
Натикали вони. Блін, ну мені б шипасту броню цю купити. Це було б чудово. Ну, я не знаю, Джин, мабуть. Джин ще й не влучив. Ну, просто пісня.
Chosen of the sun.
Ну, я розумію, що бувають такі матчі, коли не заходить, і ти такий, ну блін, як так, а вона зафлешилась. Вона зафлешилась. Так і що, в мене киде, ну що ти хочеш, Джина, молодець. Просто отримав по обличчю. Я відійду, я шипасту броню краще візьму. І тоді вже будемо розмовляти, щоб він зрозумів, що якщо купляти, я пікнув в чат,
Enemy slain.
I will protect you.
а тоді вже будемо якось з ними боротися. Ну, тому що Сена буде менше хиляти, а для нас це ніби як норм, і тоді вже можна буде нормальний damage наносити.
Enemy slain. On my way.
Тому, що там відбувається просто? Ну, що там відбувається?
I must not fall.
Ну, я не влучив.
First light approaches.
Ну, так буває. Ну, мені, в принципі, без різниці, де стояти, я б і так тут стояв, тому. <laughs>
Middle turret is under attack.
Така собі історія. Джини я не дострілятиму.
Rally to me.
Я не знаю. Сена.
Killing spree.
Я б не витрачав би тут ульту на неї, але...
Enemy slain. You have been slain.
Дострілила. Як ти мене бачила там, я не розумію.
Danger. Retreat from the enemy champion.
Подивись, подивись, Джине, Джине.
Danger slain.
Ну, Джине, ну я ж пікав тобі. Ну як? Ну ти ж сьомий рівень, як ти не дивишся на карту? Ну хіба так може бути?
I must not fall.
Що людина награла вже стільки ігор на чемпіоні і просто не дивиться на карту, коли йому дві людини пікнуло.
Enemy slain.
Просто дві людини пікає тобі, що небезпека, відходь, а ти сидиш, незрозуміло, що там робиш. Ну, окей.
They'll have to get through me.
Маємо те, що маємо, як то кажуть.
Chosen of the sun.
Там Сена бігає. Ну окей, хай бігає, в принципі. Але дракона треба забирати. А де жаба? Жаба незрозуміло де.
I will break their line.
Engage.
Джин, Джин, не ганяйся. Сфокусуйтесь на об'єктах. Джин, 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 ти бачиш?
Feel the sun's glory.
You have slain an enemy. You have been slain.
Це жах якийсь. Я просто тут стояв, тримав його на собі півроку, поки вони там лазили.
Enemy slain. Ally
Ну добре, вбили Пантеона, супер, але це нам в кінцевому результаті нічого не дає. От вбивство МФ чудово.
Enemy slain.
Давайте дракона.
Attack the dragon.
Rally to me.
Блін, в мене телепорту немає, але, ну, що, Ренектон навряд чи там сильно якось повпливає на все це діло. Сена можливо, але теж, ну, не факт.
Your team has slain the dragon.
Дуже не факт, я б сказав би.
First light approaches.
Вони всі побиті, нема сенсу. Відходимо. Якщо застрибне, ну окей, тоді вб'ємо.
They will be.
You have slain an enemy. Ally slain.
Блін, ну Джин, Джин. Пантеон Полетів.
Middle turret is Is under attack. On my way.
Капець, що ж.
They'll have to get through me.
Задамажив, задамажив, але, блін, ну треба тепер віддефати башту. А чому це роблю я, я не розумію.
Chosen of the sun.
Давайте Герольда.
Attack the Rift Herald.
Що ми бігаємо, це незрозуміло, чим займаємось. Краще Герольда вбити. Де жаба?
Chosen of the sun.
Attack the Rift Herald.
У мене 7 секунд до ульти, не дуже приємно, але.
Top turret is under attack. You have slain an enemy.
Але багато але.
Enemy slain.
Глянь, тікає.
Killing spree.
I will protect you.
Добре. У нас є всі шанси. У нас є всі шанси забрати жука, поки Джин там щось незрозуміле робить.
Top turret is under attack.
Тримає башту, хоча вона зараз впаде, скоріш за все. Хотілося б все ж таки First Blood башти забрати, але,
Team has slain the Rift Herald. Ally slain.
Chosen of the
мабуть, нічого з
First
sun.
цього не вийде.
turret destroyed. Enemy turret destroyed.
Добре, я тоді піду телепорт візьму, щоб швидко переміщатися. Джин, звичайно ж, помер. В принципі, це було дуже очікувано з нашої сторони, враховуючи, що він там двох тримав. Ну, я не знаю, у Джина такий
They will be summoned.
Enemy turret destroyed.
range, що, ну, сидить і свої
First light approaches.
Ally slain.
плюшки розкидуй на землі і все.
Enemy double kill.
І нема ніяких питань.
Ally slain.
Ні.
Rampage.
Оце от незрозуміло, що відбувається завжди і чому всі
Shut down.
I will break their line.
помирають, ну це дуже дивно.
I must not fall.
Ну, дуже дивно. Не ганяйтеся за ними, воно вам не треба. От просто не треба. Так, тут башта, і я не хочу підставлятися, але...
Rally to me.
Danger.
Та перестань. <laughs> Ну, не так же просто.
Feel the sun's glory.
Блін, ну Джин, ну я ж тобі пікав, ну що ж ти такий дурний?
Ally slain.
Ай, дурний, дурний Джин, ну пікнув же тобі, ну ти ж не бачиш, віжена немає, нічого немає. Ну як так можна не дивитися на карту? Знову ж, сьомий рівень у людини, ну треба розуміти.
Stay at the vanguard. I will break their line.
Ні, він такий, ну пікнули на пусте місце, нащо пікнули, неясно. І от, блін, тепер треба повзти до цих довбнів, котрі зараз там вмерти зібралися.
Chosen of the sun.
Жах якийсь. Молодець. Ой, яка ти молодець, ой, яка молодець.
Unstoppable. Enemy
Це було з їхнього боку максимально тупо.
First light approaches.
Максимально тупо. Вони втекли, звичайно ж, але... А пачки немає, так? Пачки немає. На жаль. Ну, давай лінію проносити. Атакуймо дракона.
Rally to me. They'll have to get through me.
Я не знаю, що вони там собі думають. Той пантеон там лазить.
Top turret is under attack. Retreat from the enemy champion.
Stay at the vanguard.
Ну, доведеться тепешитись на башту. Тримайся, тримайся, тримайся. Жабо, давай, давай, жабо, жабо, я не хочу ульту витрачати.
Enemy slain.
Просто, ну, нелогічно було б витратити ульту, коли є дракон і треба дракона бити.
Called me a heretic.
Добрий день. <laughs> Що ж ти втік? Що ж ти втік?
They'll have to get through me.
Як же ж так? Ну, хай Сена стріляє. Я, в принципі, не проти.
Your team has slain the dragon.
Демедж в мене не входить ні скільки, а політати можна.
Ally slain. Enemy slain. Enemy killing spree.
Ну, я витрачав час на те, щоб все ж таки у нас була можливість забрати дракона.
Enemy double kill. Ally slain. Dominating.
Ми це зробили. Але, блін, ну вони так по-тупому зливаються, максимально по-тупому. Я не знаю чому, ну хіба так погано грають вони? Там Сена бігає.
Middle turret is under attack. Danger.
Ну, я пікнув, але навряд чи хтось там кудись відійде.
Middle turret is under attack.
Я не розумію, де наш Джин?
Chosen of the sun.
Чому він постійно мертвий? Він ніби бот якийсь, ну чесне слово.
Turret lost.
They will be sundered.
Як так на Джині можна грати? Мені трапляються зазвичай дурні джини, але вони принаймні damage наносять, там розвалюють всіх, а тут прям, ну, капець.
First light approaches.
І в нас віжена немає, ви розумієте? В нас варди ніде не стоять. Просто ніде не стоять варди. Ставте варди, люди.
Bottom turret is under attack. Engage.
Чому ми як стадо баранів бігаємо по одній і тій ж лінії?
I must not fall.
Давайте якось пушити.
Feel the sun's glory.
Ну, куди він йде? Ну, давай, давайте.
Slain.
Ну, давайте дамажити їх.
Enemy slain. Enemy slain.
Блін.
Shut down. You have been slain.
Ну і що це було? Джин, Джин, куди ти підходиш? Ти що, дурний? Ай, Джине.
Enemy rampage.
Ну я не знаю. Для мене це якась така дичина.
Enemy turret destroyed.
Фізе, а ти чому не бився? Ну, стрибай.
On my way.
Ти що? Ти міг там triple kill робити? Що це за команда така? Я таких на золоті можу бачити. Але, ну, не на своєму ж рівні. Ну, це ж майже алмаз вже. Що це таке? Чому Фіз боїться Сену?
I will protect you.
Поясніть мені, будь ласка, ти стрибаєш своїм другим, чи який воно в нього там, коли він не вибирається як ціль. Вона просто крізь тебе прострілює своїм станом і все, питання вирішене. Ні. Він оце от незрозуміло чим займається. А, просто жах, просто жах. Ставте варди. Будь ласка, нам треба vision. Чому ніхто не ставить варди?
I will protect you.
Сена. Я не хочу з нею битися.
I must not fall.
І ніхто не буде його добивати, бо всім плювати.
You have been slain. Enemy double kill.
А, жах.
Ally slain.
Просто жах.
Enemy slain. Enemy slain.
Блін, не ганяйтеся за ними. Подивись, башту зараз винесуть.
Danger.
Що ж ви робите? Пуште лінії, пропушуйте, штовхайте. Що ж ми сидимо на одній лінії? Який толк від цього? Якщо нам прям так навалюють добряче, я ж підгорати вже починаю через те, що в нас стільки багато демеджу. Ну, Джин знову помер.
Ally slain.
Чому? Ну що ви робите? Що ви робите?
Enemy retreat from the enemy champion.
Навіщо? Навіщо double kill? Ну вмер Джин і вмер. Чого йти помирати? А, ну просто.
Twilight fade.
В мене немає слів. Немає слів взагалі. Ну, що я можу сказати?
Stay at the vanguard.
Enemy slain.
Добре, він помер. Тут Сена, але, ну, я не хочу її вбивати.
They'll have to get through me.
Attack the dragon.
Давайте вб'ємо
Chosen of the sun.
Attack the dragon.
дракона. Або давайте вб'ємо Сену, або когось іще. Фіз, чому ти тікаєш?
Top turret is under attack.
Чому ти тікаєш, Фізе? Ми могли їх убити. Вейн, будь ласка.
First light approaches.
Shut down.
Просто на рівному місці. МФ винесла цих дивних людей і все.
I must not fall.
То давайте вб'ємо МФ. В неї ж немає ульти.
I will break their line.
Я відходжу. Це немає сенсу.
Chosen of the sun.
От я зараз відійду і вони підуть битись. Джин, куди ти перший побіг? Що ти робиш? Будь ласка, не вмріть там, поки мене секунду не буде.
Rally to me.
Просто він уже підставляється там.
Ally slain.
Ну, це жах, це просто жах якийсь.
Shut down.
Та вбивайте ж їх.
Feel the
Та вбивайте ж.
Enemy slain. Enemy slain. Double kill. Enemy slain.
Де вони? Десь тут бігає побитий.
Stay at the vanguard.
Не біжіть.
Attack the dragon.
Давай дракона вб'ємо. Нащо? Нащо ми за ними ганяємо? Ну, мені можна було б залишити ту хілку.
They will be sundered.
А, ну я не знаю, ну це просто такий жах, страшенний якийсь жах.
Enemy turret destroyed. Bottom turret is under attack.
Ну і що?
Your team has slain the dragon.
<laughs> Я думав, вони вже не збираються битися. Так, а де він?
Enemy slain.
А, ну він таки від'їхав, і для нас це чудово.
Bottom turret is under attack.
Зараз, звичайно, Гранд Дракон буде. Я, мабуть, все ж таки візьму, відновлю своє здоров'я, трошечки предметів. Ну, як трошечки там взагалі ніщо купив.
First light approaches. I will break their line.
А, давайте вб'ємо дракона.
Engage.
А, ну зрозуміло.
Ally slain.
Чому ти там, блін, сидів? Поясни мені.
Rally to me.
Чому ти там, блін, сидів? Пантеон тут тусується.
Killing spree.
Ну, дайте мені вкинути. Та вбийте ж МФ.
Enemy slain.
Все, давайте дракона бити. Давайте бити дракона, там подивимось.
Your team has slain the Elder Dragon.
Feel the sun's glory.
Все, вона померла?
You have slain an enemy.
Померла.
I will protect you.
Attack Baron.
Відходимо, відходимо, забираємо все, що можна. Я все ж таки придбаю предмет і... Ну, я не знаю стосовно... Можливо, давайте.
Я, мабуть, навіть телепорт використаю, щоб сюди прилетіти і трошки подамажити.
Your team has slain Baron Nashor.
Прекрасно. Оце прям дуже добре для нас.
Enemy turret destroyed.
Я сподіваюся, що війна зможе нарізати, Джин там якийсь damage нанесе, якщо не помре. А він такий, що може. Ну, коротше, <laughs> знаєте. А, блін, тільки не зараз, не зараз, не зараз. А вона вже нікуди не втече. Ой, Пантеон, ну який ти молодець. <laughs>
Slain an enemy.
Заспокойтесь, будь ласка. Вона, звичайно, нас зупинила, але, ну, це таке. Знаєте, ніщо.
Rampage.
Ніщо взагалі. Джин, ну як ти постійно помираєш?
Enemy turret destroyed.
Ну, це от emotional damage, мені здається, по ньому проходить.
Double kill. Unstoppable.
Ну, бо я не бачу більше варіантів <laughs> того, чому це відбувається, але чудово.
Ally slain. Shut down.
А, то війна померла, до речі, Джин живий, все нормально.
Victory!
<laughs> У них просто дуже схожі скіни кольоровою гаммою. І тому я вирішив, що це знову помер Джин. Але все одно нам так пощастило, що ми перемогли, що, ну, я не знаю, це на кінчиках пальців було. А, С мені не дадуть, звичайно. Хто б сумнівався, але ми трошечки стали ближче до алмазу.
On wings of night.
То війна 12-4, ну, в принципі, це логічно. У мене 5-5-17, але в цілому непогано. Непогано, але могло б бути краще. Менше моїх нервових клітин могли б зіпсувати. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар. Якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.